Саме в цьому психозі частіше за все люди бачать персон, схожих на чортів.
До речі.
Ну, до речі, тут про третю дуже класно написано. Я не записала всі, як тут описано, але, до речі, в книзі теж дуже гарно описано, що є стадія, коли людина п'є алкоголь, оце якраз рівень побутового п'янства.
Угу. Угу.
Другу, я не пам'ятаю, як тут обозначили, коли людина вже не контролює свої запої, з'являються запійні стани, тобто їй потрібно, щоб почуватися трошки краще, випити знову, і випити знову, і випити знову, поки не почне щось відмовляти.
Угу.
Як ми бачимо на прикладі Валентина, що в нього починає відмовляти якісь із органів, в нього постійно ці жовтки, ну, жовті білки очей стають, це про печінку, тобто печінка вже не справляється, забагато токсинів, і він потрапляє вже тоді в лікарню з таким станом.
Угу. Угу.
І делірій, ну, вона ж біла гарячка, вона ж алкогольний психоз, вона в нього вже не вперше.
Угу.
Тобто це саме в цьому психозі частіше за все люди бачать персон, схожих на чортів. І тому саме з алкогольного делірія і пішла ця вся історія про чортів і образ цих чортів.
М.
Тому що при інших саме чортів, оце з рогатих створінь, немає. І